Привіт всім, хто завітав до мене, хто був зі мною і хто випадково зайшов на мій канал. Сьогодні ми будемо з вами в'язати ручки для нашої помічниці рукодільниці. Ми вже з вами зв'язали, обв'язали баночку нашу. Та потім прибереться все хвостики. Ми зробили з вами рюшики, а сьогодні ми будемо в'язати з вами ручки. Одну ручку я вже зв'язала. Ось так, наприклад, буде вона. Ну, тут у нас ж далі там ще тіло буде в'язатись. Так, і тепер будемо з вами в'язати ручку. Що нам для цього потрібно? Я взяла пряжу Yarn Art Jeans. Вибачте. Так, це в мене колір 73-й. Видно вам? Він такий, як персиковий. Ну, такий гарний. І в мене ще був колір 87-й. Але він, ну, такий грязний якийсь, і тому я не захотіла його брати. Так що буду в'язати кольором 73. Так, і крючечок нам потрібно 2,5, так як ми і в'язали. Набираємо ми кільце амігурумі. Ні, давайте спочатку ми з вами зв'яжемо пальчик, тому що нам потрібно буде його вв'язувати. Ось, в'язала. Бачите, в'язували ми сюди пальчик. Так, давайте набираємо кільце амігурумі, набираємо 4 стовпчики. Так, 1, 2, 3 і 4. Так, затягуємо і в'яжемо з вами два ряда, 4 стовпчики без накиду. Я не буду мітку ставити, а просто пров'яжу 4 стовпчики, потім ще і ще 4, щоб, ну, в общем, буде 8 стовпчиків у мене. Так, в'яжу 4 стовпчики перший рядок. 1, так, другий, не зовсім зручно, третій і Четвертий. Можна спробувати вивернути, але якщо не виходить, ми спробуємо потім вивернути, а можна і так залишити. І знову в'яжемо 4 стовпчики. Так, один, другий, третій і зараз, і четвертий. Так. Пров'язали ниточку, ми відрізаємо, тому що ми будемо його в'язувати. Робимо з'єднувальний стовпчик. Так. І все. Можна і не вивертати, тому що тут важкувато буде вивертати, можна його так залишити, воно, в принципі, не видно, воно те саме й виходить. Просто цей кінець ми трішки сюди затягнемо на виворітню сторону. Так, давайте підхватимо з вами. Так, і все. Так. Все, пальчик ми з вами зв'язали. Тепер будемо, відложимо його, тепер будемо в'язати з вами ручку. Знову ж таки, кільце амігурумі. Набираємо 6 стовпчиків. 1, 2. Так, набрали ми, підтягуємо наш хвостик. Так, затягнули. Тепер ниточку прокладаємо і в'яжемо 2 стовпчики. Так, один, другий стовпчик. В третій стовпчик ми в'яжемо 3 стовпчики без накиду. В одному стовпчику у нас буде 3 стовпчики. 2, 3. Прив'язуємо 2 стовпчики. 1, другий. І в останній стовпчик також ми пров'язуємо 3 стовпчики. Раз, два і три. Так, ниточку перекидаємо. Так, і в'яжемо третій ряд. 3 стовпчики.
1, 2 і 3. І 3 стовпчики в'яжемо в одну петлю. Раз, два, три. 4 стовпчики. 1, 2, 3, 4. 3 стовпчики в одну петлю. Раз, два, три. І залишається у нас один стовпчик, пров'язуємо. Так, перекидаємо наш маркерочок, нашу ниточку. В'яжемо четвертий ряд. В'яжемо 4 стовпчика. 1, 2, 3, 4. 3 стовпчики в одну петлю. 1, 2, 3, 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Знову 3 стовпчики в'яжемо в одну петлю. 1, другий і третій. Залишається у нас 2 стовпчики. Раз і два. Тепер п'ятий, шостий і сьомий ряд ми з вами в'яжемо 18 стовпчиків без змін. П'ятий, шостий і сьомий ряд 18 стовпчиків. Пров'язали ми п'ятий, шостий і сьомий рядки. Тепер в'яжемо 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. І будемо в'язувати наш пальчик. Беремо наш пальчик і в'яжемо. Складаємо його пополам і в'яжемо, захвачуємо петельку пальчика і прив'язуємо до ручки, до ладошечки нашої. Так, один і так, зараз два.
Так, прив'язали. І далі в'яжемо 11 стовпчиків до кінця нашого ряду. Так, в'язали ми пальчик і тепер в'яжемо, перекидаємо наш маркерочок і в'яжемо 4 стовпчики. Раз, два, три, 4. І убавка. Убавку робимо за передні, дивіться, за передні петельки. Одну беремо, другу беремо, пров'язуємо, їх буде не так видно на ручки. Знову 4 стовпчики. Раз, два, три, 4. Знову беремо за передні. Так, передня одна і друга убавка. І знову 4 стовпчики. Раз, два, три і 4. Знову убавка. Беремо маркерочок, перекидаємо і в'яжемо 11 ряд, в'яжемо 10 ряд, вибачте, 10 ряд в'яжемо. Так, в'яжемо 4 стовпчики. Раз, два, три, 4. Знову убавочка у нас іде. В'яжемо 6 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5 і 6. Знову убавочка. Також беремо за передню долечку, пров'язуємо. І залишається у нас один стовпчик. Так.
11 ряд в'яжемо 13 стовпчиків без змін. Так, в'яжемо 12 ряд, 4 стовпчики. Раз, два, три, 4. Робимо прибавку. 2. Тепер в'яжемо 6 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6. Робимо прибавку. І один стовпчик залишається, ми його пров'язуємо. Так, у нас вийшло 15 стовпчиків. Тепер перекидаємо маркерочок і в'яжемо 13 ряд. В'яжемо 2 стовпчики. Раз, два стовпчики, прибавка. В'яжемо 6 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5 і 6 стовпчиків. Прибавка. І в'яжемо 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4 і 5. Тепер з 14 по 24 ряд ми в'яжемо 17 стовпчиків без змін. З 14 по 24 17 стовпчиків. Так, дивіться, пров'язала я. І в мене маркер вийшов ось тут на ладошки, бачите?
Тому, а мені потрібно розпочати ряд ось трішечки далі, чим йде наш пальчик. Зараз ви побачите чому. Я трішки розпустила і маркерочок перенесу сюди. Так як ми в'язали, це в нас виходить права ручка, а це ліва ручка. І нам потрібно тепер вив'язувати локоть, бачите, і згиб. На згибі в нас ідуть убавки, і нам потрібно, щоб убавки в нас йшли по центру. І тому я здвинула рядок. У вас, можливо, менше вийшло, можливо, у вас співпало, рядок розпочнеться тут. Але в мене трішки він, ну, перекосило при в'язанні, і я здвинула рядочки. І тепер дивіться, як ми будемо. Тому ви орієнтуйтеся, дивіться, як будете в'язати другу ручку, ви орієнтуйтесь по тому, що убавки йдуть у нас тут дві убавки на згибі йде, і буде 5 півстовпчиків з накидом, у нас буде вив'язуватися локоть. І тому ви не помилитеся, коли будете вив'язувати праву і ліву ручку. Так, давайте в'язати. Так, 25 ряд. Іде у нас полустолбик з накидом. Так, зараз, зараз робимо накид, пров'язуємо. І ці всі три петельки ми повинні пров'язати разом. Це у нас напівстовпчик з накидом. Тепер 4 стовпчики пров'язуємо. 1, 2, 3, 4. Дві убавки у нас тут іде. Це у нас згиб буде ручки. Також ми робимо за передні стіночки. Пров'язали одну убавочку, пров'язали другу, три стовпчика, 1, 2 і 3. І тепер у нас напівстовпчики з накидом. 5 напівстовпчиків з накидом. Робимо накид, пров'язуємо 3 петельки. Раз, другий, третій, Так, четвертий і п'ятий півстовпчик. Все, пров'язали ми. Так, 26 ряд у нас іде. В'яжемо 11 стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали 11 стовпчиків без накиду і в'яжемо один стовпчик і прибавка. Знову один стовпчик і прибавка. Так, тепер в'яжемо 27 ряд. В'яжемо 5 стовпчиків. 1, так, 1, 2, 3, 4, 5. Дві прибавки. Одна, друга, 4 стовпчики. Раз, два, три, 4. Одна убавка. Одна убавка. Один стовпчик. І знову одна убавка і один стовпчик. Так, в'яжемо 28 ряд. Один стовпчик, прибавка. 6 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5 і 6 стовпчиків. Прибавка. 4 стовпчики. Раз, два, 3, 4. Прибавка. І залишається у нас 3 стовпчики, пров'язуємо 3 стовпчики. Раз, два і три. Так. 29 ряд ми в'яжемо 20 стовпчиків без змін. Так, в'яжемо 30 ряд, в'яжемо 4 стовпчики, прибавка. Раз, два, три, 4. Робимо прибавочку і так до кінця ряду пров'язуємо. Тепер з 31 по 41 ряд ми в'яжемо 24 стовпчика без змін. 31 і 41 ряд 24 стовпчики. Так, дов'язали ми з вами ручки. І дивіться, що ми тепер зробимо. Через кожні два стовпчика ми зробимо убавку. Два стовпчика убавка, два стовпчика убавка і так до кінця ряду. Коли ми зробимо убавки, після убавок ми пров'яжемо один рядочок, просто стовпчики без накиду. Два стовпчики і за передні полупетельки убавка. І знову два стовпчики. Один, другий. І убавочка за передні полупетельки. І так в'яжемо до кінця ряду. І потім рядочок проходимо просто стовпчики без накиду. Ну, от і все, дов'язали ми повністю ручки, зробили убавочки, пров'язали рядочок стовпчики без накиду, і все, наші ручки готові. Тепер будемо в'язати з вами туловище. Ну, це вже в наступній частині. Ну, а на сьогодні буду закінчувати. На все добре, хто був зі мною. Заходьте, залишайтеся з нами на каналі, хто випадково зайшов, підписуйтеся. На все добре. До наступної зустрічі в іншій частині.